Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
У Данії знову закривали аеропорти. Знову. Тобто це не одна й та сама історія, яку ми вам розказуємо кілька днів, а це повторюється знову. А через невідомі дрони. Офіційні представники летовища заявили, що безпека пасажирів і персоналу залишається пріоритетом, тому будь-які спроби проникнення безпілотників у зону польотів сприймаються максимально серйозно. А, таким чином, рейс, який повернувся до Амстердама і також з Копенгагена, який мав вилітати, був скасований. Ну і знаєте, що буває після нереакції на провокації Росії? Тому що, окрім як провокацію, це не назвеш. Та, це не атака, але це провокація. Тобто Росія постійно тестує, наскільки країни НАТО, наскільки країни Євросоюзу готові е, до того, щоб ці е, атаки відбивати. Ба більше того, знову ж таки, ми наголошуємо на тому, що таким чином Росія хоче зробити максимально від себе залежне, щоб зброя, яку направляють Україні, залишалася в тих країнах, які її відправляють. Ну, бо дивіться, та сама Данія, яка допомагає Україні чи не від першого дня повномасштабного вторгнення, яка завжди нам підставляє своє плече, яка ділиться всім і віддає останнє, зустрічає в своєму небі дрони. І вона думає над тим, що ага, якби у нас були там, не знаю, системи П П О, або якби у нас були там рушниці для дронів, то ми б могли їх збивати. А ми там все віддали Україні. Все, на цьому ми не віддаємо, ми починаємо переозброюватися самі. І саме на це розраховує зараз Росія. Що кожна з країн, яка побачить ці е, невідомі дрони в своєму небі, замість того, щоб допомагати відправляти озброєння Україні, подумає про те, що напевно треба і нам, напевно вже треба е, і себе забезпечувати, і себе переозброювати, і собі реагувати на ці самі загрози. Можливо, ті дрони дійсно вони абсолютно не несуть ніякої загрози. Можливо, вони просто виключно в цілях провокації. А, але ну, ситуація така, що Росія зараз намагається максимально зробити все можливе, щоб Україні зброєю не допомагали. Кажуть, НАТО не може постійно боротися з дронами, які порушують повітряний простір Альянсу за допомогою дорогих ракет. Так сказав Марк Рютте. Генсек каже, що збивати безпілотники вартістю у кілька тисяч доларів ракетами за півмільйона або мільйон доларів просто неприпустимо. А, а я хочу нагадати інший е, вам момент, коли пілот винищувача в повітрі або хтось на землі захищає Альянс, я не хочу, щоб вони думали про те, скільки коштує їхня зброя. Хочу, щоб вони захищали наших громадян. Так говорив головнокомандувач Об'єднаних сил НАТО в Європі Алексус Гринкевич на прес-конференції після інциденту з безпілотниками у Польщі. Тобто Гринкевич назвав успішну операцію з застосуванням дорогих ракет для знищення дешевих безпілотників і тоді сказав, для вирішення цієї проблеми потрібні додаткові ресурси. Ну і саме тому НАТО розпочинає операцію «Східний вартовий». Вона має на меті допомогти країнам-членам Альянсу отримати дешевшу зброю для свого самозахисту. Е, але от, знову ж таки, якщо без жартів і стьобу, бо генсек Альянсу через два тижні каже про те, що ну, не можна ракетами збивати дрони, тому що цих дронів розвелося останнім часом дуже багато, і тепер не тільки в Польщі, тепер в різних країнах Євросоюзу, ну і, власне, НАТО в тому числі. А два тижні тому говорили, що та яка різниця, скільки це коштує, головне ці безпілотники збивати. Тож, якщо без жартів і стьобу, то генсек сказав, що НАТО буде вчитися в Україні, як протистояти російським безпілотникам і найближчим часом застосує нові технології. Ми не проти, я так розумію, ми абсолютно за, ми навіть це пропонували, я нагадаю, президент Зеленський відразу позвонив до Польщі і сказав, якщо вам необхідно чимось допомогти, ми можемо розказати, показати, навчити, взагалі не проблема. Польща кілька днів казала, дайте нам на подумати, наподумали, і тепер кажуть, окей, ми не проти, давайте будемо вчитися у вас. Єдине, знову ж таки, у мене питання, яке залишається актуальним, тобто для того, щоб Україну взяти до НАТО, ми ще не доросли, треба ще відкрити двері, вікно, побудувати місток до дверей НАТО і так далі. А для того, щоб навчитися в Україні, ми якраз підходимо. Все добре. Не те, щоб ми були жадні на інформацію, НАТО допомагає нам зброєю, ми допомагаємо їм інформацією, і мені здається, що це прекрасна синергія, в якій би ми могли бути під парасолькою НАТО, але, на жаль, є Росія, з якою не хочуть ескалації, тому не беруть Україну до НАТО ще й досі. Тим не менш, тим не менше, ми, Україна, зараз знаходимося в процесі створення нового роду військ у повітряних силах. Це безпілотні системи П П О, так сказав Сирський. І таке рішення головком, зокрема, пояснив тим, що захист мирних мешканців і критично важливих об'єктів України – це пріоритет. За словами Сирського, дрони-перехоплювачі вітчизняного і іноземного виробництва збивають шахеди з ефективністю щонайменше сімдесят відсотків.
Тому створюються та нарощуються підрозділи, оснащені цими дронами-перехоплювачами, і командування, яке займатиметься саме цими дронами. Ми вже їх застосовуємо, збільшуємо кількість Р Л С, нарощуємо чисельність, проводимо підготовку персоналу. Цей процес у розпалі, якщо можна так сказати.
Ну і крім того, триває робота з нарощуванням кількості і якості засобів РЕБ. І головне завдання – забезпечити трьох-чотирьохкратне перекриття е, об'єктів цими засобами. І також створюються рубежі перехоплення цілей. Дрони починають перехоплюватися вже на першому рубежі, як тільки вони перелітають лінію бойового зіткнення, відповідно, е, каже головнокомандувач. І таким чином, знову ж таки, ми продовжимо працювати над тим, як зробити це максимально ефективно, ну а потім поділитися цією інформацією з нашими партнерами.